Один із пунктів незламності. Ми сьогодні ж кажу, встановлюємо, але це такий незвичний пункт незламності, він в казахському стилі. Це юрта незламності. Їх буде шість встановлено по Україні, один в Бучі, в Києві, в Одесі і в інших містах.
Дякуємо вам, пане Сергію. От дійсно, от такий прекрасний приклад міжнародного співробітництва, казахська юрта незламності. Сергій Нагорняк, народний депутат.
Можу показати всередині, але вона надзвичайно красива. Тоді, тоді за можливості містян міста Бучі запрошую сюди. Це у місті Бучі знаходиться, і тут дуже красиво буде, тепло, гарячий чай буде. Так що переживемо зиму разом обов'язково.
Ну, дивіться, пане Сергію, ми можемо попросити вас зайти всередину, якщо вам не важко, та і показати нам, як виглядає ця казахська юрта незламності.
Так. Якщо...
Зсередини шість таких юрт буде в Україні розміщено.
Да, вона зараз ще тем, темно, зараз, навірно, тут буде погано видно, ще світло не, да, не, не вімкнули, на жаль.
Це казахський проєкт, так.
Але ви можете бачити, якщо трошки видно вам, такі,
Так, так, ми бачимо, до речі, дуже добре, дякуємо. Ми бачимо візерунки.
такі красиві,
Ми розуміємо, що ця юрта, цей пункт незламності, він тільки встановлюється, і світло має з'явитися там е, незабаром, правильно?
да, красиві. Да, він, да, тут е, генератор, е, і генератор є, і в тринадцятій годині дня вона вже буде повністю облаштована з коврами, з теплотою, з усім.
Вона ще не облаштована.
Так що е, обов'язково зиму разом переживемо.
А з коврами ми правильно розуміємо, що при вході потрібно буде розбуватися?
Е, Там буде е, бахіли будуть видаватись для того, аби зберігати чистоту для майбутніх відвідувачів.